Привіт усім! Знімаю це, сьогодні це відео для того, щоб залишити в пам'яті, як заквітнув мій дендробіум. Дивіться, ось отакий біленький з салатово-фісташковою серединочкою. Тут у нього буквально дві квіточки заквітли. Він погано дуже в мене доглядався, тому що коли мав квітнути, якраз почалась війна, я за ним не доглядала. Потім він на силу вижив. І в зв'язку з тим, що був дуже неправильний догляд за ним, він рік не процвів, процвів цього року, але дав мені дві великі дітки, саме внаслідок того, що погано доглядався. З однієї сторони, як то кажуть, мінус, з іншої плюс. Дивіться, ось одна. Гляньте, яка велика дітка і яка велика вже тут у неї коренева система. І тут же на цьому ж кущі ось інша дітка. Дивіться, такого ж самого розміру і з такою ж самою гарною кореневою системою. Я найближчим часом їх хочу вже відсадити, тому що вони великі. Ось ще раз до цієї повертаємось. Вони вже сформувалися, майже сформувалися. Вони починають закривати корінчики свої, і тому треба відсадити, бо інакше можуть загальмувати ріст свій. Ще стоп листів тут немає, але потовщений гарний вже в них стовбур. І я думаю, що пересадка нічого їм поганого не дасть. Вони погано, в зв'язку з тим, що не відсаджені, вони поганенько себе забезпечують вологою. Бачите, трішки нерівні листочки отакі от покручені. Це саме тому, що їм не вистачає вологи, нормального поливу. Відсадити, і потім вони будуть нормально себе почувати. Ось одна дуже гарна дітка. І ось друга. Мабуть, ось отак покажу її. О, бачите? І мамка квітне. Ось отака ніжна квіточка. Біленька, салатова серединочка, десь там аж глибоко-глибоко, і ще й трішечки-трішечки рожевого, там аж в самій глибині, он, бачите?
Ще раз всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Перша частина цього відео знімалась в червні місяці цього року, ну а продовження буде сьогодні. На даний момент Дендробіум, який я показувала в першій половині, виглядає ось отак. Дивіться, вже відсаджена одна дітка з тих двох. Це та, що була нижче рівнем. Я її планувала відсаджувати і показувати на відео, але сталося так, що не було можливості зняти, тому що моя киця просто-напросто ту дітку відламала. І довелося її дуже швидко, екстрено пересаджувати. Ну і в результаті ось вона вже живе самостійним життям. Зараз я вам покажу, вона вже добряче укорінилась. Дивіться, тут такі дуже гарні вже в неї корінчики з усіх сторін. Ну, коренева система і була гарною. А зараз, як бачите, вона в активному рості, пішла гарнесенько. Ось отут зверху, дивіться, маємо корінець. Аж ось, бачите вже, куди він виліз. От така от шикарна дітка в прозорому горщику. І стоїть ось в такому стаканчику від сметани. Ось так вона в мене живе і чудово себе почуває. Ну, а на мамці лишилася ще одна дітка. Ось оця. Як бачите, коренева тут величезна, її вже потрібно відсаджувати. Я все тягнула, тягнула, ніяк не доходили руки, але зараз уже воно дійшло до того, що на ній почали утворюватись бруньки на цвітіння. І тому її вже просто немає куди тягнути з відсаджуванням. Зараз я покажу ближче, як це виглядає. Ось дивіться, ось отут, бачите, вже брунічка видно. Це вже закладання квітів. Її конче от буквально-буквально треба вже відсаджувати, тому що, ну, заквітне ще на мамці. Загалом кущ досить таки потужний, хоч і погано доглядався, але дивіться, тут купа молодих ростів. Коріння взагалі шикардосне. Ви подивіться, всередині он. Товсте, як у фаленопсисів. Вона не так давно полита. І тут з усіх сторін маємо чудове товсте коріння. В прозорому горщику росте, нічого їй не заважає, стоїть прямо на полу біля вікна. Ось отак. І зараз будемо оцю верхню діточку відділяти і саджати разом з вами. Процес швидкий, процес дуже легкий. Я думаю, що комусь із наших нових глядачів, хто не в курсі, як це робиться, хто вперше зайшов на канал, тому буде дуже цікаво це подивитися. Дендробіум взагалі така орхідея, яка досить таки невибаглива в пересадці, в догляді, в усьому. Я підготувала два стаканчики, аналогічно до того, в який посаджена попередня дітка. Зараз я примірю, який з них більше буде підходити під цю кореневу систему.
Зараз я переверну, щоб ближче до коренів. Можливо, так би нам краще видно і зрозуміліше. Ось дивіться, якщо отак, то він буде коренева навіть, навіть більша за висоту цього стаканчика. Беремо другий. О! От в це я буду саджати. Бачите, коренева навіть до кінця трішечки не доходить, і це прекрасно. Ще ми її трішечки закрутимо, і буде в цьому стакані вона чудово себе почувати. В якості субстрата я підготувала ось кору середньої фракції. Вона буде вниз іти, як дренаж. Далі ось тут різний смітничок. Тут і мілка кора, і кокосові чіпси, і залишки якогось кокосового волокна, і різні такі от взагалі мілкі е, пластиночки, які утворились під час е, нарізання кори. Тобто ось такий от смітничок для дендробіума дуже підходить. А також мох з сфагном всередину дам для того, щоб м, посадка була більш вологоємною. Ось цей перший посаджений точнісінько так само. У нього внизу крупна кора, далі шар моху, а зверху ото таке різне сміття, яке залишилося від якихось там посадок. І як бачите, чудово він себе почуває. Отже, для другої дітки зробимо точнісінько таку саму посадку. Тепер найголовніше питання, як ту дітку відділити. А відділяється вона дуже просто. Ви або берете ножик чи скальпель і відрізаєте ось отут в місці кріплення, або просто її відламуєте. Вона дуже-дуже легко відламується. Отже, зараз я спробую її саме відламати. Прокручуємо або за часовою стрілкою, або навпроти часової стрілки, немає значення. Вона має легко відкрутитись, тому що отут от оця точка, де вона з'єднується з мамкою, вона там досить таки крихка. Пробую. Ось. Раз і все. Дуже-дуже легко відломалось. Ось оце ось місце, бачите, де вона була з мамкою з'єднана, ця діточка. На нього можна капнути перекисом, щоб воно, ну, швидше присохло. Взагалі можна і не, нічим не обробляти. Можна просушити, якщо є час, там годинку-дві, щоб воно саме засохло. Я зараз капну туди крапельку перекису і почекаю буквально хвилин п'ять, і все буде готове. А заодно е, зрошу корінчики водою, щоб вони стали зелененькі і більш еластичними, бо нам їх трішечки підігнути доведеться. Ось беру перекис і крапаю сюди.
Все, ложу на п'ять хвилин. Хвилин десять минуло. За цей час я злила воду з субстратів, бо я їх мочила. А саму орхідейку потримала у водичці, щоб в неї трішечки напилися коріння. Ось отака вона. Будемо саджати. В стакан на дно кладемо кору нижнім шаром. Вона буде в якості дренажа. Кору крупну кладемо. По-перше, щоб добре дихало. Ось отак. Тепер кладемо шар моху сфагнуму. Далі ставимо нашу дітку. Отже ж вона схожа зі своєю сестрою. У тієї теж корінчик вверх один поліз. І в цієї. Вона буде трішки невідцентрованою, тому що коріння вже чимале виросло, і в центрі її загнати не вдасться. Ось отак. Буде трішки в сторону, і, до речі, її та сестричка, теж вона трішечки в сторону. Засипаємо. Оце і все. І вся посадка. Зараз ще зроблю останній штрих, вирівняю її за допомогою шпажки. Ось отак спереду ставлю шпажку, щоб ця дітка на неї опиралась і не гнулася сюди. Якщо потрібно буде, я її потім трішки пізніше підв'яжу. Зараз ще, напевно, одну тут поряд поставлю для вірності. О! Ось отак вона в мене й буде стояти. Все. Орхідейка дендробіум пересаджена. Вірніше, відсаджена її дітка. Абсолютно однакова посадка з тією першою. Ось я в кадр даю її сестричку. Як бачите, вони дві однакові. Абсолютно однакові посадки, абсолютно однакові дітки. Ця вже кілька місяців пересаджена і має розвинуту хорошу кореневу систему, яка вже проросла до самого низу. Ну, а ця щойно посаджена і за кілька місяців матиме аналогічну кореневу систему. Ось бачите, біля стіночок корінчики добре видно, щоб нам гарно орієнтуватись і поливати.
Всім, кому сподобалось, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал, розповсюджуємо це відео в своїх соціальних мережах, рекомендуємо друзям. Боремось за те, щоб україномовний контент розвивався. На цьому я буду з вами прощатись. Всім бажаю добра і миру. Віримо в наші Збройні сили, донатимо на зе ес у і наближаємо перемогу. Всім до побачення!